Я написав: Партія регіонів, Об'єднана опозиція, Удар, Комуняки, Свобода. Будь ласка, цифри. Цифри. Будь ласка.
Партія регіонів двадцять чотири, О вісімнадцять, Удар п'ятнадцять, Комуняки вісім, Свобода шість.
Окей. Королевська.
Королевська, Королевська, Королевська е, переможе нашу Україну.
А чого ви всі засміялися? Найбільш присутня.
Королевська до Бекешкіна.
Так.
Да, вони зараз свої дискусії.
Окей. Так, пишу, Цибулько. Так. Це, це консенсусні цифри, чи хтось посперечається?
Давайте, Тут, тут, ви
Ні, це позов Королевської на Цибулька.
Так, як мінімум.
Ви знаєте, я би ще додав там ще, ще один стовпчик, де написав би орієнтовне по мажоритарці. Тому що ми ж маємо, розумієте, скласти.
Добре. Мажоритарка.
Да.
От.
Тому що я сьогодні прочитав цифру сімдесят відсотків в інтернеті. Не знаю, наскільки вона
це що?
по мажоритарці.
Що, влада?
Що, що
Друзі, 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 не...
Влада?
Друзі.
А, регіони.
Давайте.
Мій ну, десь загальний прогноз, я не буду по партіях розписувати, але скажу, от я вже сьогодні просто згадував, що е, десь сто сімдесят штиків в парламенті матиме опозиція, ну до того, як почнеться тушкування, само собою, і е, парламент буде з п'яти партій без Королевської.
Ну,
це, це, це якби зрозуміло, да, це консенсус.
це
Це консенсус.
От, е...
Я думаю, тут буде спірне питання з приводу того, чи набере удар більше об'єднаної опозиції, чи не бере, не набере. А з приводу цих кількість цих партій, які перерахувалися, то я думаю, що тут буде більше консенсусу, що вони все-таки потраплять в парламент саме в такій десь приблизно послідовності, крім зміни удару на об'єднану опозицію. І, можливо, все-таки комуністи наберуть трошки менше, а точніше, набагато менше, ніж набирали на попередніх мажоритарних.
Бо Просто, попри те, що слабші мажоритарники, якісніша структура, і вона дасть все-таки зростання.
Окей.
В, ну, я, я просто вже сьогодні там в блозі було, я називав цифри. А, мій прогноз такий, ну, він більш по, по кількості. По, якщо говорити по спискам, вісімдесят п'ять від, від вісімдесяти п'яти до ста депутатів партії регіонів, а, в, я назвав таким чином, комуністи тридцять тридцять п'ять, людей, але це залежить певною мірою від потрапляння, чи не потрапить, чи не потрапить свобода, тому що там буде перерозподіл за рахунок цього. І враховуючи це, якщо брати списки, то співвідношення партії регіонів і комуністів з одного боку, і Удара, ОО і Свободи, воно буде коливатися в межах, там, умовно кажучи, там, ну, сто двадцять на сто тридцять голосів. Або в одну, в один бік, або в інший бік. А все інше – це мажоритарщики. Причому в опозиція може розраховувати, я маю на увазі Свободу, Удар і ООО може розраховувати десь на голосів п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, а все інше це або прямі члени партії регіонів, або самовисуванці, які відомо, що вони є, є, що вони, да, що, що вони є, а, принаймні мають певні зобов'язання на цьому етапі партії регіонів.
Інвестори, політичні інвестори.
Тобто загальний, окей, давай просто...
Загальні, загальні такі двісті вісімдесят, голос, двісті вісімдесят голосів – це влада, і сто сімдесят – це опозиція, але при певних обставинах може бути і триста голосів. Причому для мене це не є якоюсь катастрофою, тому що це триста буде за рахунок мажоритарщиків, які к осені наступного року вже будуть абсолютно грати в свої ігри. І я тут більш оптимістичний, ніж пан Володимира, з точки зору того, що наскільки їх можна буде їх поставити в стойло. Тому що тут питання буде полягати в тому, що самі групи олігархічні, які є, вони вже будуть конфліктувати доволі суттєво з владою, і в цьому випадку невідомо, хто кого там ще буде ставити в стойло.
Окей.
Мені подобається ваш оптимізм, пане Борисе, ну, але давайте, як кажуть, залишимося е, при своїх оптимізмах. Я не буду ризикувати грати в рулетку, ну, от, цифрову, <laughs> але вам скажу відверто, що е, ну, для мене головним, як і, мабуть, для будь-якого е, нормального громадянина, є те, щоб справді е, вже на цьому етапі не створилася конституційна більшість влади, тому що це матиме на от цей період, на мою думку, катастрофічні наслідки. Тому все інше, воно, власне, не має особливого значення, але скажу вам відверто, що я нічого не чекаю цікавого і нового від цього парламенту наступного, бо він, бо всі ті, хто туди пройдуть, вони, власне, не відповідають отим критеріям доброчесності, про, про які ми, власне, говоримо як про квінтесенцію новизни в політиці, хоча ми називаємо там нові обличчя, нові партії, які вони нові, як вони базуються на старих принципах і засадах. Тому, мабуть, повертаючись до, до власне, основної своєї тези, нам треба думати над тим, як вже за цього абсолютно не демократичного і, і ніякого парламенту нам треба думати про те, щоб щонайменше за період до наступних виборів, коли вони там вже будуть, формувати нові якості і нові підходи для того, щоб справді з'явилися нові політичні і сили, і обличчя, які будуть базуватися на зовсім інших засадах. Дякую.